Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Я Альбрехт Роберт. Хотів би сьогодні з вами поділитися своїм досвідом використання рейкового механічного дровоколу від компанії Артмаш. Я б хотів в цьому відео показати, що я за п'ять з половиною років використання цього верстату на ньому зламав, як зламав, як я з цим боровся і що треба робити для того, щоб не повторювати моїх помилок. І так, дровокол рейковий, механічний, комбінований від компанії Артмаш. Що комбінований? Тому що маємо бензиновий двигун і електричний двигун. В залежності від того, де ми працюємо, використовуємо або той, або той. Я на вісімдесят процентів використовую електричний двигун. Включаюся в мережу двісті двадцять і працюю. За останній рік, коли було дуже скрутно з електроенергією, я працював на бензиновому двигуні. Маємо проміжний редуктор, маємо щеплення. Щеплення, коли працює бензиновий, там просто крутиться, але двигун не рухається. Те ж саме, коли працює електричний двигун, щеплення прокручується, двигун, вал двигуна не рухається. Щеплення, як у бензопилках, відцентрове. Конструкція проста, але надійна. От такий вид має верстат. На столі то, що я зумів зламати за декілька років. А саме вал шестерня із зломаним зубом, ще одна вал шестерня. Тут у нас взагалі відкололося ця частина. Рейка. На рейці декілька зубів було зломано. З періодичністю, як один зуб тут зламався на шестерні, так поламався відповідно. О, навіть тут залишився один зуб у мене зломаний.
Отак от поламало. Відправляв на завод "Артмаш". Хлопці восстановили, відновили рейку, але шестерню потрібно було купити нову. До речі, одну шестерню я відправив їм на завод, щоб вони подивилися, чому так сталося і чи реально відновлювати. Відновлювати вал шестерню не можна. Потрібно купувати нову. Нова шестерня, щоб ви розуміли по цінам, коштує сто доларів. Рейка коштує триста доларів. Я думаю, ціни не помінялися. На даний час вони такі ж, як і були раніше, рік-два назад. Чому це сталося? Ще одна шестерня на заводі, я її відправив, вона там залишилась. Тобто я зламав за п'ять з половиною років використання верстату три шестерні і знищив одну рейку. У проміжному редукторі, який знаходиться отут, а, от тут, вийшло з ладу, вийшов з ладу цей вал і шків. Коли сходив до механіка, прийшли до такого висновку, що краще я позвоню на завод, напряму телефоную керівнику Павлу, і я придбав нову, ну, новий комплект. Новий вал, нову, новий шків і підшипники. Забрав з пошти, пішов до механіка. Механік розібрав проміжний редуктор, склав заново. Тому що дійшли до такого висновку, що якщо понести до токаря, треба багато часу, щоб це відновили, і в будь-якому в будь-якому випадку воно буде гіршої якості, ніж купити готову деталь в завода, який це виготовляє. Ну, це сталося не по моїй вині, а от конкретно знищити шестерню. Зверніть увагу на шестерні, зуби майже не мають ніякого випрацювання. Стається все через нашу доброту. Коли замовник каже, от в мене там ще залишилося декілька ковбанців з минулого чи з позаминулого, чи ще там з трьохрічної давності ковбанці, чи не міг би ти поколоти? Ну так ясно, що міг би. Я ж із станком прийшов, з верстатом, як ото я не можу поколоти? Беру і починаю колоти. А ми знаємо, що деревина, коли сохне, вона набирає величезну силу.
Я б'ю, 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 воно не йде. От доходить, наприклад, до такого, до такого, до такої відстані. Відстань між приводом. Тут є в нас десь на цьому рівні вал шестерня. І от ця відстань у нас збільшується. Це дає змогу що? Рейк, рейку пробувати вигинати. Покажу. Я думаю, видно буде. От дивіться, як вигнуло рейку. Рейка колосальної сили, і все рівно воно має таку потужність, що його згинає. Я думаю, добре видно на відосові, що вона крива. Я минулий рік купив нову рейку, нову шестерню, механік мені то все зібрав. Все, з того часу я проблем не маю, тому що я працюю акуратно, я не снабжаю школи чи якісь підприємства м- дровами. Коротко про свою роботу. Я роблю приблизно шістдесят заказів в рік. Один заказ, одне замовлення — це ЗІЛ сто тридцять один, в якому вісім складометрів дров. Ну, приблизно діаметр двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів діаметр ковбанців. Ну і шістдесят таких заказів, ну хай буде п'ятсот складометрів за рік я роблю, хай буде за п'ять з половиною років я зробив, ну, до трьох тисяч складометрів. Це в порівнянні з якимись підприємствами, які, чи з підприємцями, які займаються е, заготовкою дров, не так багато. Але повернемося до того, з чого я стартував. Чому так сталося? Як я зламав? Я був дуже добрим, дуже сильним. Величезні шматки, величезної, ну, щоб ви розуміли, от шматок був довжиною майже до цього місця, де прячеться наша п'ята. Тобто приблизно сантиметрів п'ятдесят. Воно було в сучках, величезні сучки, дрова не колоти не тому, що, не, що ми не можемо поколоти, а тому що замовник, який їх продає, не може поколоти. Добре я поколов, продав, а все інше продається, продається, хай люди самі колють. Ну і мені от такі от замовлення попадалися. Прийшов хлопець, привіз мені, я тобі, каже, привезу, привіз мені небагато, п'ятнадцять чи двадцять таких шматочків, діаметром десь шістдесят сантиметрів, довжиною п'ятдесят, і такі, що сохли три роки. Я колов, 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 от і доколов. Десь на передпослідньому шматкові я зламав зуб, я заробив декілька гривень, а мінус сто доларів зразу же, це шестерня, мінус тиждень я вилетів з роботи, бо поки я дозвонився, замовив, хлопці відразу відреагували, вони того ж дня відправили мені, але пошта Все рівно декілька днів, поки прийде, поки я заберу, поїхав до механіка, поки він знайшов час, щоб зайнятися моїм замовленням, поки розібрав, зібрав, все, тиждень часу я вилітаю. Я не сидів без роботи, але, але мої замовлення з розколюванням дров зупинилися. Тобто, як ми виходимо з ситуації? Або взагалі не беремо такі замовлення, де сухі, суковаті дрова, або беремо і розпилюємо їх на менші шматки. Я не парюся, я беру, беру ланцюгову пилку, ріжу шматок. Ну, хай будуть ці шини макетом того кругляка, який потрібно покласти на станок. От такі от величезні куски я на станок не кладу. Я пилкою пополам. І от уже половинку я маю сили, щоб закинути на верстат. І легше ним там, легше, легше його розколоти. Якщо бачу, що вже шматок доходить до кінця, беру менший шматок, кладу сюди і добиваю, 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 добиваю до, до самого кінця. Тобто максимально пробую обезсилити ці ковбанці, які попадають на станок, щоб не так навантажувати вузли і механізми у верстата. Дуже дорого потім обходиться такі геройські поступки. Не треба геройничати. Беріть бензопилу, розріжте. Ну, я як роблю? Або на три частини, тобто одрізаю тут частину і потім ріжу отак. Получається три частини. Або пополам, якщо менше, або чотири частини ріжу, якщо діаметр великий. Маю відоси, підписуйтеся на мій канал, подивіться, які там діаметр дев'яносто, діаметр в діаметрі метр бук. Я ріжу бензопилкою, потім розколюю на менші частини і доколюю на верстаті. Якось так. В моїх, на моєму каналі можете подивитися, як я розпилюю великі, великі шматки на менші. Можете подивитися, як працюю, як колю дрова, а також як виглядає верстат без захисного кожуха. Не рекомендую працювати без захисного кожуха, обертові частини у верстата, ремінь оголений, може захопити частини одягу, затягнути, покалічити. Техніка безпеки має бути на першому місці, а також дуже слідкуємо за руками, коли от працюємо в цій зоні, щоб п'ята не придавила руку або, не дай Бог, не одрізала. До речі, можу показати, як виглядає ніж. Ніж завжди питають, а ти точиш ніж? Ні, ніж я не заточую. Нема сенсу його заточувати. От ці завгусениці, це завжди попадає в дровах, завжди є якісь вросші провода, цвяхи, завжди. Ось інколи вони попадаючи, от вищерблюють ніж. Ніж точити не потрібно. Який, яка, який смисл? Ми ж не бритися будемо, коли ми дрова і від величезного тертя, постійне тертя, тертя, тертя. Ця частина завжди сама, сама заточується. От, зверніть увагу, скільки так мало ви, ну, видно, що скільки випрацювало, випрацьовано за п'ять з половиною років. Ну, це мізер, що там два-три міліметри, не так уже і багато. Ніж трохи в мене при, при, ну, наклонився відповідно до того. Ой, великі, великі тверді шматки свою роботу роблять. Вони потихи його зміщують в цьому напрямку. Добре, підведемо під, підсумки. Верстат має великий запас міцності, буде добре працювати, але ми не забуваємо про те, що не треба бути героєм. Краще взяти бензопилку, колун ручний, розрізати великі шматки, розколоти і так уже подавати на станок, дорізати. Адже якщо великого діаметру, отакого діаметра покладемо, ну і що, просто затолкає на ніж, а кусок як був великим, так і лишиться, він його не розколе. Ніж у нас не має велику товщину. Порізавши на малі, на малі куски, легко працювати, легко встановлювати на станок, легко працювати. І верстату теж легше. Наша, наша місія поколоти дрова з мінімальними затратами. Зламавши шестерню, повторюю, мінус сто доларів, поламавши зуби на рейці або погнувши рейку. Рейку, якщо зогнути, вона зразу ж тут там направляючий сідає на дно, на низ тої труби направляючої, і ми фізично не можемо привести його в зачеплення, бо він уже сидить. Зверніть увагу, як прижимаю, і вона рухається, рейка рухається вниз.
Верстат надійний, не підводить, по механіці не підводить. Єдине, що мусимо берегти рейка шестерня. Все, з вами був Альбрехт Роберт. Якщо з'явилися питання, пишіть, коментуйте, з радістю буду відповідати. Побачимось на каналі.